Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Квазарний коп U A. Я не знаю, як мене чути, добре, не добре, тому що я на полі вийшов на пару годин попікати. Сильний вітер. В принципі, буду знімати по, ну, дуже швиденько, тому що не знаю, по-перше, як мене чути. Отже, у мене сигнальчик, щоб довго не тягнути. Кругляшок. Давайте дивитися разом. Ось наш сигнальчик. Було шістдесят звучало. Є підозра, що це, напевно, у нас крейцер один. Австрійська імперія. Так. Так, це у нас... Ні, друзі, це у нас не один крейцер, а... Що там пише? десять, по-моєму. тисяча вісімсот якийсь там рік. Давайте я чистану зараз е, покажу. Значить, вибачаюся, що все так роблю незграбно, трошки швиденько, але якби часу не дуже багато, тому і сильний вітер, тому немає як розкластися нормально. Такі спартанські умови. Що ж, друзі, це у нас п'ять десятих крейцера, тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. В принципі, я вперше таку знаходжу монетку. Але це у нас Венгрія або Австро-Венгрія, ну імперія, одним словом, австрійська, яка сильно поширена в наших краях. В принципі, якось так. Все, ми не затримуємося, пікаємо далі. Якщо звук поганий, вибачаюся. Що ж, друзі, знов сигнальчик. шістдесят вісім, чотенько. Навіть не копав, ось тут він був під катушку, я ногою так відсунув і ось кругляшок. Ось красавчик лежить. Щось величеньке. Це вже, напевно, точно крейцер і грубеньке. Не знаю, як там чути, в принципі. Вітер сильний.
Так, друзі, нічого не видно, не знаю, ви веште там одна, один крейцер, по-моєму, чи ні, я не знаю. Так, чистану давайте, щоб не гадати, різко водичку і дивимось. Не перемикайтесь. Що ж, друзі, це у нас один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Цікава така монетка. В принципі, у наших краях їх дуже багато. Але сохранчик, в принципі, нормальний. Не знаю, як там чутно. Вітер сильний. Вибачаюся за такі спартанські умови, що я так знімаю швиденько, тому що часу не дуже багато, в принципі, і якби, якби немає коли розкладатися, тому що зараз з минути на минуту це поле засіють тут. Зараз його оброблять і, напевно, засіють. І я вже ста прийду аж через рік. Тому не затримуємось, пікаємо далі. Дві монетки є, почин є, мурмуль. Працюємо далі, не перемикайтесь. Що ж, друзі, знов сигнальчик, знов шістдесят вісім, під сімдесят. І знов кругляшок, і знов це, напевно, крейцер у нас один. Ось він стоїть такий красунчик. Буквально сантиметрів тридцять від, від попередньої монетки. Це у нас, друзі, я вже бачу, це знов п'ять десятих крейцера. Ось такий, в принципі, нормальному сто-, со-, в такому состоянні. тисяча вісімсотий рік, по-моєму. Що я не помиляюсь. Ну все, ми пікаємо далі. Не перемикайтесь. В принципі, корчма, якби називалася корчма ця Графонка чи Графиня, не пам'ятаю, як правильно. Ну, е, стояла вона за часів Австрії, правління Австрійської імперії на нашій території. Тому якби монетки тут в основному такі і будуть попадатися. Ну а ми продовжуємо пошуки. Все, поїхали. Що ж, друзі, у нас сигнальчик знову. Нечіткий, такий сорок п'ятдесят. Але вискакує така знахідка, як я розумію, наскільки я розумію, це у нас пломбочка торгівельна, походу. Ось тут якийсь надпис, двоєчка. Напевно, якесь сюди вінчишко привозили, можливо. Ну, або якісь продукти, так як це була корчма. Ну і ставилися такі торгівельні пломби, напевно, я так думаю. Я вже знаходив подібну з одиничку. Ну, оце двоєчка така. Ну, цікаво.
Що ж, друзі, знов нечіткий такий сигнальчик. Ну як нечіткий, пригаючий, в принципі, сорок п'ятдесят приблизно. І вискакує, походу, знов пломбочка у нас. Ось вона, красуня. Ось така пломбочка торгівельна. З цифрою нуль. Ось з цієї сторони щось написано. Там, напевно, що за продукт? Яка фірма висоряна. Так, давайте розвернемося, бо вітер звівається знов. Ось така пломба з цифрою нуль. І з цієї сторони з надписом. Уже в мене буде в колекції три пломбочки. Ну нічого. В принципі, в принципі, поки що так. Ну, ми ще трошки ходимо. Ще є чуть-чуть часу. Все, не перемикайтесь, дивимось. Що ж, друзі, я переїхав вже на інше місце. Тут також стояла колись корчма. Приблизно період тот же, що на попередній. Е, значить, сигнальчик у мене був чотенько вісімдесят сімдесят дев'ять. Випадає кругляшок. Ось він лежить уже. Зараз ми його піднімемо, подивимось, що це у нас може бути таке гарне. З таким гарним сигналом. Так, це у нас один крейцер уже видно, проглядається. Один крейцер. Там тисячу дев'ять, якісь там вісімсот шістдесят, по-моєму. Давайте я чистану його зараз. І, і покажу. Що ж, друзі, я його так трошечки легонько, акуратно водичкою. Це один крейцер, тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. В принципі, видно, рельєфчик такий непоганий. Закинути його е, в мильний ростворчик такий. На недільку, можливо, більше. І думаю, буде гарна і прикольна монетка. До речі, на каналі Коростишівський копатель у Леоніда, у Льоні є гарне відео, як монетки відчищаються за допомогою мила, мильного такого ростворчику. Результат класний виходить, бомбезний. Ну, зато етап трошки затяжний, але нічого страшного. Кому цікаво, зайдіть на канал до Льоні та подивіться. Цікаве відео. Ну, а я продовжую пікати, не перемикаємось, дивимось. Що ж, друзі, є чіткий сигнальчик сімдесят п'ять. В принципі, була надія, що це монетка, але випадає, ну, цікава така знахідка, незрозуміла. Ось така річ, друзі.
Не знаю, що це таке. Спробую в тіньок стати, щоб фокус був нормальний. Ось така штука. Якийсь підсвічник, підставка якась. З такими якимись узорчиками. Я навіть не знаю, від чого це може бути. Ось так якось воно. Чи ось так. Ну, така якась штукенція. Хто знає, можливо, підказуємо. Ну, а я продовжую. Продовжую пікати. Що ж, друзі, у мене сигнальчик. Не знаю, чи чути добре. Блін, треба стояти до, до вітру, щоб вам показати. Навіть не копав. Він прямо в землі, дивіться, стерчить. Стерчить красуня. Ось вона. Монітоска. Що ж, давайте піднімати її і дивитися. Дивіться, ось вона. Ось вона стоїть. Онлайн, онлайн коп. сімдесят сигнал. Так. Ось такий кругляк. Схоже на один крейцер. Давайте відвернуся від вітру. Що ж, друзі, це у нас один крейцер, але він убитий у смерть. Ну, не вбитий, він в сильному такому нальоті. І ну там так одним оком проглядається тисяча вісімсот, там якийсь, напевно, п'ятдесят якийсь там рік. п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий обично. Ну, одиничку теж трошки видно. Ну таке, все, ми шукаємо далі. Не перемикайтесь. Що ж, друзі, є сигнальчик. Нечоткий, такий двадцять чотири низький. На радянщину щось смахує, але є кругляк. Кругляшок ось він. Не знаю. Не знаю, що це. Але смахує на радянські монети. Дуже низький, такий як фольга. Але це я бачу, друзі, уже не радянські точно монети. Це у нас друзі. Що за друзі? Друзі? Ой, надивлюся цих блогерів. Це, друзі, у нас один геллер. Один геллер, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Ну, нормально. В принципі, може бути. В принципі, може бути.
Ось такий гелер. Все, пікаємо далі, не перемикайтесь. Що ж, друзі, у мене сигнальчик шістдесят п'ять, шістдесят чотири, такий чотенький, монетний. І випадає ось така незрозуміла річ, ніби як камінчик зверху, так дивитися. Але з цієї сторони ось така якась накладочка чи що це, я не розумію. Хто знає, підказуємо. Ну а ми продовжуємо, не затримуємось. Чіткий сигнальчик знову в мене. Я вже, в принципі, збираюся йти додому, так як мій час для копу вийшов. І кругляшок у нас, я навіть не копав, відгорнув ногою. Сигнальчик чотенько, шістдесят. Ось такий кругляк. Давайте дивитися. Що це у нас? Щось величеньке. Затерте, походу. А у нас теж Австрія. Що ж, друзі, монетка, на жаль, убита. Походу нічого не вдасться побачити, але по розмірам схожа вона на один крейцер, який я знаходив. Подібний. Хоча я можу й помилятися. Ну, така приємна знахідка. Ну все, я роблю круг останній і по дорозі до машини. Якщо щось буде, обов'язково ввімкнусь і покажу. Що ж, друзі, ось і завершив я свій такий невеличкий вихід. На пару годинок пробігся двома корчмами. В принципі, результат є, якби я задоволений. По знахідкам ви все бачили. Ось так хабарниця почти набита. В принципі, нормально є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім монеток, дві пломбочки. Ну і ще такі якісь штучки незрозумілі. В принципі, круто. Ну і по кераміці, дивіться, що попадалося. Є деякі такі цікаві кусочки. Тут з надписами кирпич такий, цеголка. Ось такі. Ось таке якесь донишко сто п'ятдесят, не знаю, сто п'ятдесят грам чи що це. Ну, ось така кераміка. В принципі, якось так. Що можу сказати? В принципі, на дворі дуже холодно. Якби кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал, нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити саме цікаве на каналі. Ну і всім дякую за увагу. До нових зустрічей на нових пошуках. Пока-пока.